Всім привіт, друзі! Є люди, яким найбільш комфортно бути вдома, і ця людина я. Я так люблю бути вдома, мені десь вийти, поїхати дуже складно. І люблю я бути вдома. Ось я така людина. Є люди, я навпаки, кудись спішать, біжать, і їм так комфортно. Ці люди не трішки не гірші за мене, вони активні, вони люблять бігати, їм подобається бути в кафе, там, їм подобається десь бути з друзями. А є люди ось такі, як я, яким найбільш <laughs> комфортно знаходитися вдома. Ось про таких людей я і хочу з вами сьогодні поговорити, про таких людей, як я. Хоч іноді я також буваю активною. Я у своїх відео розказую про те, що я ходжу там багато тисяч кроків у день, але я, чесно зізнаюсь, це не так, що ось я дуже хочу вийти і піти. Просто я розумію, що це треба для здоров'я. Чому цим людям найбільш комфортно вдома, я хочу пояснити. Не через смуток і не через втому від людей. Всі люди навколо мене чудові. Я не втомлююся від людей, але я люблю бути вдома. Ви знаєте, у мене так з молоду було, що я завжди бігла додому. Я на роботі, я летіла додому, я дуже швидко летіла додому, я постійно кудись спішила. Ну, не кудись спішила, а спішила до себе додому. Навіть чоловік з мене сміявся, говорить, навіщо ти бігаєш так швидко? Якщо я там їду в метро, то я по ескалатору. Вірите мені? Можливо, хтось не повірить. Я завжди була сама перша, піднімалась по ескалатору. Я завжди, як спускалась по ескалатору, я сама перша підбігала на перон, щоб сісти в вагон. Куди я спішила? Я не знаю, куди я спішила. Пояснити я не можу це. Спішила додому тільки, все, інших пояснень немає. Я завжди спішила додому, але ж як я на роботу їхала, точно так я спішила. Тобто я людина, та начебто спішила в житті, але я дуже-дуже домашня така, мені ніде не буває там комфортно. Навіть коли я їду в гості до найрідніших мені людей, я все одно хочу до себе додому. Я скучаю за своєю подушкою, я скучаю за своєю кімнатою, я скучаю за всім, я скучаю за повітрям <laughs> у моїй кімнаті. Просто саме вдома, ось я відчуваю, мені найбільш комфортно, я відчуваю такий спокій, захищеність, мені нікуди не треба. Я можу знаходитись ось у своїй кімнаті, там серед своїх речей, і просто он світлом з вікна, і чи то ось ароматом кави, яку мій чоловік любить мені ранком робити. І я люблю смакувати ту каву. Навіть одну сьогодні він їхав на роботу, Говорить мені: ти будеш зі мною каву? Він бачить, що я вже не сплю. Ти будеш зі мною каву пити? Я кажу: так, я вип'ю з тобою каву, бо дуже часто я говорю там: ні, я пити каву не буду, я буду просто ще лежати. Він сам вип'є каву, але обов'язково ту каву залишить для мене. Тобто, коли я пішла на ранкову свою прогулянку крокувати, то кава мене чекає. Ось оцей аромат кави, прийти, друзі, додому, відчути оцей аромат кави. Для мене ніяке кафе, ніякий ресторан з цим не порівняється. Я знаю, що люди, які є, полюбляють навпаки піти посидіти там з подругами, випити каву, поговорити. А мені вдома настільки затишна кава, настільки мені її смакувати приємно тільки там з самою собою або з одною людиною, з двома людинами. І то з тими людьми, які мені найближче по духу. І, напевно, мені комфортно вдома іще тому, що мені просто вдома легко дихати. Я не знаю, чому найлегше дихається вдома. Я виходжу з дому тільки по справам. Тобто раніше там це на роботу ходила, у магазин, коли мені треба піти десь в інші місця, або коли я розумію, мені треба йти свої 11 тисяч кроків, я виходжу собі йду. Я не шукаю собі компанії, мені нормально, комфортно самій, ніж просто говорити ні про що і про те, що все погано, тому що теми в основному людей зустрічаєш, ой, як навколо все погано, як важко. Та я знаю, що важко, мені також важко в душі, але чому я маю розказувати про те, що ось мені важко? І коли я зробила свою справу, о, дивлюся, вже 11 тисяч кроків пройшла, так я ще покрокую тисяч 4 і буду йти додому. Навіть якщо вдома мене ніхто не чекає, я все одно буду бігти додому, мені хочеться повернутися назад. Я відчуваю себе комфортно вдома. Я коли заходжу ось у свій тихий простір, мені настільки комфортно, мені настільки тепло, що я просто нікуди не хочу йти. Ви знаєте, я комунікабельна людина, я не боюся світу, я не боюся людей. У мене все життя було, я працювала, я була такою публічною людиною, я працювала, біля мене були за день сотні людей. І мені було комфортно, друзі, але я все одно хотіла додому. Я відчувала затишок і тепло, комфорт тільки у себе вдома. І навіть якщо якісь свята були, мої колеги мені говорили, куди ти летиш, зупинися, побудь з нами. Ну, я завжди поважала дуже, у мене були найкращі в світі мої колеги. Я залишалася, трішки з ними була, і потім тихенько, ось так по-англійськи або комусь одному сказала, я тихенько пішла, або сказала, що там я вже йду. Звісно, що їм хотілося, щоб я ще залишилася. Але Настільки чудові люди біля мене були, <clears throat> що навіть іноді сама собі відповіді дати не можу. А тепер я вже зрозуміла, тому що я оцей комфорт найбільше відчувала у себе вдома. Тому я постійно бігла додому. Для мене оця гучність, якась метушня мене виснажувала. Це я зрозуміла пізніше, якось зразу не зрозуміла. Просто бігла додому та і все. А зараз я зрозуміла, чому так відбувалось. Тому що мій комфорт саме знаходиться ось отам, друзі. У моєму оточенні уже на сьогодні і вже, ну, більше 20 років, скажімо. Не тому, що мені там уже 60, а це відбулося раніше, десь у роки у 40 ми стаємо вже більш такими мудрими, усвідомленими. І залишилося невелике коло людей, не так, як було раніше, збиралося багато гостей, так як то весілля раніше робили, так, зібралось гостей, розійшлися гості, чому приходили, <laughs> навіщо приходили, ну так треба було. От мене завжди це не влаштовувало, і я розумію чому, тому що я дуже домашня, і мій комфорт тільки може вдома. І в моєму оточенні може бути всього-навсього декілька людей. Ви знаєте, мені з цими людьми дуже комфортно. Я не хочу собі багато людей, я не хочу багато друзів. У мене є люди такі, що я розумію, що я зустрілася з цією людиною, навіть пройшлась, ми поговорили на якісь духовно близькі нам теми, і нам комфортно, що ми не плачемо, ми не засуджуємо нікого. Мене не цікавить засуджувати людей, мене не цікавить, хто одружився, хто розлучився. Мене це не цікавить, просто не цікавить і все. Мій телефон. Відносно телефону я хочу сказати, так, раніше я багато заглядувала в телефон, тому що, ну, так, робота така була, що переписувалися, ну, є, наприклад, ось Viber. У мене Viber була група, і з роботи писали, що треба робити, і постійно заглядуєш. Зараз я хочу сказати, друзі, я вже не працюю, тому я в Viber дуже не заглядую. Раніше я постійно туди дивилася. Телефон зазвичай у мене взагалі без звуку. Чому без звуку телефон? Тому що я знаю, що приблизно я вже знаю, в який час хто мені подзвонить, чи подзвоню я. Мені не дзвонять багато людей, і мені комфортно, що мені не телефонують. Я не люблю, коли мені хтось зателефонує і годинами намагається мені щось розказувати. Друзі, мені це не цікаво. Мене цікавить більш конкретика така.
І якщо треба допомогти комусь, я допоможу. Якщо треба поговорити про щось, поговоримо. А давайте будемо говорити про розумне світло. Навіщо говорити там тільки про дурниці? Можна і анекдоти іноді послухати. Я не проти. Мій чоловік любить розказувати анекдоти, і я дуже сміюсь від того, що він мені розказує цей анекдот. Але телефон у мене в основному без звуку, тому що я вже навчилася і вчуся. Не так навчилася, друзі, як вчуся жити без поспіху, не чекати термінових дзвінків, тому що ті термінові дзвінки раніше були. І навіть якщо у мене дзвонить телефон, я терміново не біжу відповідати. Наприклад, як я що стою і роблю котлети, це не означає, що я повинна оцими руками у м'ясному фарші швидко тикнути на телефон. Ні, я помию руки, підійду до телефона, або якщо я знаю, що я не очікую термінового дзвінка, я просто пізніше зателефоную. Ви знаєте, так дуже комфортно жити. Я би хотіла почути в коментарях, навіть якщо ви мене засуджуєте за це, будь ласка, можете писати, що я не так роблю, підкажіть мені, будь ласка, можливо, я змінюся. Я завжди, завжди прислуховуюся до умних порад, тому що чому саме? Я, наприклад, люблю і соціальні мережі також. Я можу гортати якийсь матеріал, який мені подобається, навіть без коментарів. Мені цікаво прочитати, наприклад, якісь мудрі думки філософів, я хочу вивчати психологів там зараз. Так, я це вивчаю, я знаходжу ці книги, я спостерігаю за тим, що знаходиться навколо мене, я багато думаю, але я навчилася переводити подих. Раніше я не вміла переводити подих, <laughs> я постійно спішила. Зараз я змінюсь. Я сказала, що я ще не відмінниця в цьому плані, не повністю змінилася, щоб не дуже спішити. Тому що, але вчуся, я ж сказала, мені подобається ранкова кава, мені подобаються оці промінчики сонця за вікном, які з'являються. Я, коли йду по вулиці, чую щебет пташечок, я свою ходу роблю тихішою, щоб послухати, як вони співають. Я навіть читаю, не поспішаючи зараз. Недавно я робила відео про те, що таке щастя. Можливо, хтось із вас дивився і знає, що таке щастя. Ви знаєте, я коли доходила до тих моментів, я намагалася розуміти, що для кожної людини є щастя. Я зупинялася, я перечитувала цю сторінку чи перечитувала ось ці абзаци для того, щоб зрозуміти, які у людей погляди на щастя, хто як думає, наскільки це близьке мені чи не близьке. Тобто я навчилася не спішити, аналізувати.
Ну, у інших людей, таких як я, ось живуть не поспішаючи, є там іще домашні улюбленці, котики чи собачки, чи вони <laughs> ті улюбленці, які розуміють їх без слів, і їм це комфортно. Я, наприклад, коли сама вдома, мені комфортно від того, що я розумію, що скоро приїде там чоловік з роботи, і мені буде дуже-дуже комфортно, що він поруч. І коли мій чоловік поруч біля мене і мовчить, мені настільки комфортно, мені комфортно, коли він сміється, мені комфортно, коли він щось розказує. Але це все у нас вдома. Мені комфортно, це все у нас вдома, або ми разом з ним десь на прогулянці. Я також показую відео наших отаких затишних, теплих прогулянок, і не дивлячись на те, що ми 45 років прожили разом, то оце кохання, друзі, ні трішечки не стало меншим. Я просто коли читаю, що з віком кохання десь проходить, нікому не вірте, воно нікуди не проходить, просто ви самі його втрачаєте через те, що не розумієте, що воно просто вічне, оце кохання. Іноді ось таких людей, які люблять тільки домашній комфорт, домашній затишок, називають дивними і замкнутими, говорять, та чому, приїжджай там, потусуємося десь. А нам настільки комфортно з чоловіком вдома, що ми нікуди не хочемо їхати на якісь тусовки. Ми любимо, щоб приїхали до нас в гості, побути у нас вдома. Я не лінуюсь приготувати смаколики, я не лінуюся потім помити посуд. І чоловік мій так любить. Напевно, ось в цьому, хоч ми з ним плюс і мінус, це така ж іще одна тема для обговорення відео. Хто хоче знати, що таке плюс і мінус у сім'ї, будь ласка, напишіть, я зроблю обов'язково таке відео, що таке плюс і мінус, і розкажу, як можна, коли ти плюс і мінус зійшовся, прожити ось таке життя в 45 років разом, як ми з чоловіком прожили. І ось мені здається, що коли люди вважають, що ми з чоловіком любимо свій комфорт, затишок, бувати вдома, вважають нас дивними і замкнутими. Мені здається, що, напевно, це несправедливо, коли так думають. Нам просто комфортно так жити. І моєму чоловікові також, не тільки мені, він також постійно летить додому. Я не уявляю, що таке мій чоловік би був десь там з друзями, він постійно хотів їхати додому. Він постійно летів, він майже завжди мене відвозив на роботу і забирав з роботи. Ми були разом, ми у відпустку разом, ми разом, разом, разом були, навіть він кудись їде, просить мене, поїхали зі мною. Я знаю, що йому комфортно і тепло, коли я знаходжусь поруч. Звісно, я з задоволенням просто це роблю. Я їду разом з ним.
Ось ці люди, можливо, що засуджують мене за те, що я зараз розкажу, я хочу сказати, можливо, ці люди просто добре знають, що ці люди, такі як я, а ви не розумієте, можливо, ось такі люди добре знають, що їм потрібно для внутрішнього балансу. Мені саме потрібно для внутрішнього балансу ось отак. Тобто уміти знаходити спокій там, де інші відчувають нудьгу. Люди вдома нудьгують, їм треба десь їхати, їм треба, щоб були люди, з ким спілкуватись. І це також добре. І я вас поважаю, ви чудові люди, ви не трішечки гірші за мене, але ви любите ось таке життя. А я вибираю тишу. Бо коли навколо багато шуму, мені некомфортне. Моє щастя, можна сказати, ось таке дуже-дуже просте. Це таке домашній вечір, теплий напій, чаю чи кави попити, відкрита книга, яка лежить, або навіть книга, яка із закладкою лежить, де я читаю. І тиша. Тиша. Чому саме тиша? Тому що у тиші я можу бути собою. Я навіть у тиші можу милуватися, любуватися своїм чоловіком. Іноді я бачу, що я там щось читаю чи пишу, що мені цікаво, а чоловік на мене дивиться. Він також відчуває, що йому комфортно. Ось отак, друзі, плюс і мінус іноді шукають оцей комфорт тільки у себе вдома. Я вам дякую за увагу. Хто не підписався на наш канал і вам цікаві наші відео, підписуйтеся. Будемо разом обговорювати оці теми, будемо разом шукати з вами комфорт, затишок і тепло, тому що від нашого спілкування також може бути і комфорт, і затишок, і тепло. Я ваші коментарі, як оту книгу читаю, бувають настільки мудрі коментарі, що я їх перечитую, я можу повернутися не тільки сьогодні, а завтра, післязавтра і ще раз перечитати. Друзі, я вам бажаю добра і говорю до побачення, до наступної зустрічі.